Фраза «експоненційний ріст» знайома багатьом людям, але для нашої інтуїції все ще складно вловити, що ж це означає. Адже спочатку ми дивимось на послідовність із нібито малих чисел, а потім сильно дивуємось, коли в одну мить ці числа стають великими, навіть за умови, що в цілому тенденція стабільно слідує експоненті. Тут ви можете побачити дані зареєстрованих випадків заражень коронавірусом COVID-19 поза межами континентального Китаю, принаймні на момент написання сценарію. Я ніколи не втрачу можливість для уроку математики, тому подумав, що це чудова нагода повернутись до основ того, що таке експоненційний ріст, звідки він виникає, що це означає і, що найбільш головне, як дізнатись, коли він закінчується. Експоненційний ріст означає, що коли ви переходите від одного дня до іншого, ви множите значення на деяку константу. А згідно з нашими даними, кількість випадків щодня зазвичай збільшується в 1,15-1,25 рази в порівнянні з кількістю випадків заражень за минулий день. Віруси – це хрестоматійний приклад експоненційного росту, бо існуючі випадки заражень призводять до нових випадків. І якщо кількість випадків заражень в даний день дорівнює n, і кожна хвора людина в середньому, скажімо, контактує з і кількістю інших людей в даний день, а даний контакт має ймовірність π викликати зараження, то кількість нових випадків буде рівна і помножити на π помножити на n. Факт того, що n саме по собі є частиною добутку, змушує прискорюватись швидкість виникнення нових випадків заражень. Адже коли значення n збільшується, то й темп росту захворювань також стає більшим. Один із способів, яким можна думати про це, полягає в тому, що коли ви додаєте ці нові випадки, щоб отримати результат наступного дня, то ви можете скоротити n, тому це те ж саме, що й множення на деяку константу більшу за одиницю. Іноді це легше помітити, якщо ми помістимо вісь y на логарифмічну шкалу, тобто таку шкалу, де кожен фіксований крок відповідає множенню на деякий коефіцієнт. В даному випадку кожен крок – це нова степінь 10. В такому масштабі експоненційний ріст виглядає як пряма лінія. З нашими даними, на ріст від 100 до 1000 знадобилося 20 днів та 13 днів, щоб перейти від 1000 до 10 тисяч. Застосувавши лінійну регресію, щоб розрахувати відповідну пряму, ви можете звернути увагу на нахил прямої, щоб сказати, що в середньому результат збільшується в 10-кратному розмірі кожні 16 днів. Дана регресія також дозволяє нам кількісно побачити, наскільки ми близькі до експоненційного росту. І з технічної точки зору відповідь буде дуже близькі.
Часто складно усвідомити, що ж це насправді означає. Адже якщо ви бачите країну з 6 тисячами випадків заражень, в той час як інша має лише 60 випадків, то можна подумати, що у другій справи в 100 разів кращі і, відповідно, все добре. Але якщо ви знаходитесь в ситуації, коли числа множаться на 10 кожні 16 днів, то, дивлячись на ці ж дані під іншим кутом, можна дійти висновку, що друга країна лише на місяць позаду першої. І це досить тривожно, якщо екстраполювати цей графік далі. Я записую даний відеоролик 6 березня, і якщо тенденція продовжиться, то це означає, що ми отримаємо 1 мільйон випадків через місяць, 10 мільйонів через 47 днів, 100 мільйонів через 64 дні та 1 мільярд через 81 день. Само собою, ви не можете продовжувати такий графік до нескінченності. Очевидно, що в деякий момент темп має сповільнюватись. Але головне запитання – коли? Чи буде це при 8 тисячах випадків, як з атипічною пневмонією 2002 року, або це буде схоже на іспанський грип, в результаті якого у 1918 році було заражено близько 27% населення світу. Загалом, провести лінію через ваші дані – це далеко не найкращий спосіб, щоб зробити прогноз. Але пам'ятайте, що існує причина, через яку ми очікуємо побачити експоненту. Якщо кількість нових випадків щодня пропорційна кількості існуючих випадків, то це означає, що кожного дня ви множите значення на деякий коефіцієнт. Тому просування на d днів – це те саме, що й множення на цей коефіцієнт d разів. Але цей коефіцієнт обов'язково зменшується. Навіть в найбільш ідеально жахливій моделі віруса, в якій щодня кожна людина з вірусом заражає деяку випадкову кількість інших людей. В деякий момент більшість людей, з якими вони контактують, вже будуть хворими і не зможуть бути новими зараженими. В нашому рівнянні це означає, що ймовірність зараження має включати в себе деякий інший коефіцієнт, щоб враховувати ймовірність того, що людина, з якою контактує хворий, ще не заражена, що для моделі з випадковими контактами має вигляд як одиниця мінус відсоток хворих людей у світі. Якщо ви враховуєте такий коефіцієнт та дивитесь, як зростає значення n, то ви отримуєте те, що називається логістичною кривою, яка на початку майже не відрізняється від експоненти, але потім вирівнюється, наближаючись до загальної кількості населення світу, як ви і очікуєте.
Справжній експоненційний ріст ніколи не зустрічається в реальності. Це завжди лише початок логістичних кривих. Точка, в якій дана крива перестає нарощувати нахил і починає вирівнюватись, називається точкою перегину. В цій точці кількість нових випадків, що представлена на графіку нахилом даної кривої, є майже сталою і скоро почне зменшуватись. Число, за яким спеціалісти часто слідкують при епідеміях, це фактор росту, який визначається як співвідношення числа нових випадків за один день до числа нових випадків за попередній день. Отож, для розуміння, якщо ви подивитесь на загальну кількість хворих за один день, потім за наступний, порахуєте їх різницю і врешті-решт обчислите відношення приросту за один день по відношенню до приросту попереднього дня, то ви знайдете фактор росту між цими двома днями. Поки ріст йде експоненційно, коефіцієнт завжди буде більше одиниці. І якщо ви побачите коефіцієнт близький до одиниці, то це знак того, що ви знаходитесь біля точки перегину. І це може бути ще одним контрінтуїтивним фактором при аналізі даних. Подумайте над тим, як би виглядало те, що кількість нових випадків в один день була б приблизно на 15% більша за кількість нових випадків в попередній день. І другий варіант, як би виглядало те, що кількість нових випадків за обидва дні приблизно однакова. Просто дивлячись на загальні результати, ми бачимо, що вони не виглядають принципово різними. Але якщо коефіцієнт росту рівний одиниці, то це може означати, що ви в точці перегину, що в свою чергу означає, що загальна кількість випадків заражень досягне свого максимума на позначці приблизно вдвічі більшій, ніж зараз. Але фактор росту більше одиниці означає, що ви досі перебуваєте на експоненційній частині графіку, що може означати, що вас все ще очікує зростання на порядки. Звісно, в найгіршому випадку цією точкою насичення було б все населення. І те, що люди випадковим чином перемішані по світу таким чином, як зображено на екрані, звісно ж, неправда, адже люди об'єднані в певні спільноти. Але коли ви запускаєте симуляції, в яких хоча б трішки присутнє переміщення між групами, то темпи росту в такій симуляції насправді не сильно відрізняються від симуляції, що була зображена раніше, де все населення було зображене як одна велика група людей. В симуляції, яку ви зараз бачите на екрані, ви отримуєте щось на кшталт фрактальної структури, де самі спільноти функціонують як окремі індивіди, кожен з яких має деякі контакти з іншими і з деякою ймовірністю розповсюдить інфекцію, Тому тут застосовуються ті ж закони, що також призводять до експоненційного росту. На щастя, зараження всього населення – це не єдине, що змушує сповільнюватись зростання кількості захворювань. Рівень впливу також зменшується, коли люди перестають збиратись групами та подорожувати. І ймовірність зараження також падає, якщо люди частіше миють руки. Ще одна річ, що суперечить здоровому глузду експоненційного росту, це те, наскільки він є чутливим до значення коефіцієнту. Наприклад, якщо це 15% і ми маємо 21 тисячу випадків, то це означає, що вже через 61 день випадків буде більше 100 мільйонів. Але якщо внаслідок меншої кількості контактів та ймовірності заражень цей коефіцієнт зменшиться до 5%, то це зовсім не означає, що загальна кількість захворювань через 61 день також зменшиться лише в 3 рази. Адже насправді таким чином вона впаде з більш ніж 100 мільйонів до трохи більше ніж 400 тисяч. Тому не нехтуйте тим, щоб поставити лайк, написати свій коментар та підписатись на канал, адже це має великий вплив. Також хочу сказати вам наостанок, що якщо люди досить сильно занепокоєні, то немає чого хвилюватись, але якщо ніхто не переймається, тоді у вас дійсно є привід для хвилювання.